Я пробув в полоні 77 днів з 20 січня по 6 квітня. Тобто в полон ми попали в аеропорту, коли 20 січня їхали на допомогу нашим хлопцям в термінал і попали разом з подполковником Кузьміних, ми були з ним в одній машині, попали. Сили були не ранні, ми попали якраз в саме пекло, як можна так сказати. Нас було лише 10 чоловік. В той день загинуло моїх 4 чоловіка з мого взводу. Тобто, то, що ми залишилися живими, це чудо, я так називаю, Божа благодать, то, що ми залишилися живими. Коли проти нас поїхали танки, танк, БТР і БМП, то нам вже шансів не було. Тобто був обстріл, контузія, і вже після цього ми вже опинилися в полоні. Да, ми були на параді. Спочатку пройшов по Донецьку, поводили командира батальйону, а потім вже групу всіх, хто достали з аеропорта, всіх, хто уцілів, ранених, живих, всіх, хто міг ходити, всіх повели по Донецькому. 77 днів ми попробули в Донецькій будівлі СБУ бившій. Ну, для нас вона бивша вже, тому що вона вже не наша. Ми пробули в підвалі, там сиділи, в архіві. Там, де у них були старі архіви, і на тих полицях, де колись стояли папки з особовими справами, ми жили на цих полках. Ставлення було, я вам скажу, там є різні люди, є негативні, є з якими можна спілкуватися. Медичну допомогу нам надавали завдяки тому, що наші волонтери привозили медичні препарати, тобто була можливість, вони нам надавали медичну допомогу. Це дуже важко, коли ти знаходишся в полоні, ти не знаєш, ти завтра проснешся і ти не знаєш, що буде з тобою завтра. Тобто ти не знаєш, можливо, тебе десь поведуть на роботу, можливо, якісь знову допити. А коли ти звідти вийдеш, то це взагалі це не можна описати, тому що кожен день в тебе є якась надія на наступний день. Тому жили тільки однією надією, що ось, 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 ось. Мені повезло більше. Мене звільнили 6 квітня, але на даний час там є, по тій інформації, що я маю, там є 40-44 чоловіка в тому зданні, де ми сиділи. По сьогоднішній день знаходиться, я знаю, двоє людей, які ще з Іловайського котла, ще з 24 З Дня Незалежності нашої держави сидять там, вже більше 10 місяців сидять вони там, і їх не хочуть звільняти. Вони професіонали своєї справи, артилеристи, і тому їх держать до останнього. Це майор Фураєв і Комісарчук. Дуже, я з ними познайомився там, я знаю їх дуже, вже дуже близько, я так рахую, тому що я немало днів з ними провів. Вже нема тої бригади, де вони служили, а про людей забули. Перед тим, як нас звільнили, десь за тижня два-три були складені приблизні списки, хто планується на звільнення. Я на той час був старший в камері, де ми сиділи. Тобто мені самому першому було відомо ці списки, і в мене навіть була така можливість, що я коригував ці списки. Тобто там не всі сидять військові полонені. Там є цивільні люди, є такі особи, які вже по два, по три рази вони сидять там, тобто Україна віддає їх як сепаратистів, Донецьк віддає їх як українських. І тобто ці люди отакої, вони як тенісний м'ячик ходять. Тобто в мене така була можливість, що я такого одного такого людину забрав з цього списка і поставив, була у нас там хвора одна людина, то я замість нього записав. Моя родина мене дуже підтримала в той період, тому що це дуже важко, коли ти там сам. А коли ти знаєш, що тебе чекають, що є якась надія, що твоя родина щось для цього робить, це дуже важливо. Можливість зв'язку з родиною була, так, тому що, я ж кажу, там є різні люди, які можуть дати і телефон додому позвонити, тобто можна знайти спільну мову. Не з усіма, але можливо. Мама, да, мама досі не знає, тому що я не хочу, щоб вона про це знала. Це дуже важко. На сьогоднішній день я проходжу лікування в нашому шпиталі. Буду проходити військову комісію далі по своїй придатності. Те, що я повернуся на деякий час в підрозділ, це точно.